У знак пам'яті полеглого захисника. В Івано-Франківську відбувся молодіжний форум соціальних ініціатив імені Андрія Бойка. Він був підприємцем та командиром стрілецького взводу 102-ї бригади імені Дмитра Вітовського. Воїн загинув 6 квітня 2023 року під час виконання бойового завдання внаслідок ворожого обстрілу у місті Гуляйполе Запорізької області. Співорганізатор форуму Роман Король каже, Андрій завжди підтримував молодь. Тож в день його народження вирішили організувати захід, який був би корисний для ініціативних людей.
Так як Андрій був максимально такою ініціативною людиною, яка любила постійно створювати якісь соціальні проекти на благо нашого міста, тому ми і зробили цей форум в його честь, тобто для того, щоб донести особливо до молодшого покоління важливість про те, що потрібно дбати про наше місто, розвивати його якось, тобто і в першу чергу люди повинні розуміти, що нічого не змінюється просто так. Тобто, якщо ви хочете щось змінити, ви повинні самі це починати брати ініціативу в свої руки, бо такий був Андрій, тому ми хочемо тут побачити таких самих людей, які готові до того, щоб щось змінювати.
Сестра полеглого воїна Христина Безпалюк зазначає, молодь в Івано-Франківську справді активна та ініціативна. Це помітили й по кількості різноманітних проєктів, які подавали на конкурс.
Сьогодні наші проекти також багатогранні. Ми виділяли 9 тематик, але найбільш популярні були по волонтерству, по культурній спадщині, збереженні і відтворення, а також по туризму і рекреації, що ми зауважили.
До участі у форумі обрали 19 конкурсантів. Серед них як місцева молодь, так і вимушені переселенці. До прикладу, Тамара Мандич в Івано-Франківськ переїхала з Херсона. Розповідає, про форум дізналась з соцмереж. І в першу чергу прийшла сюди, щоб надихнутись ідеями задля розвитку власного міста, яке потребує відновлення та цікавих ініціатив, а також представити власний проєкт.
Хочемо допомогти людям старшого віку більш вільно користуватися смартфонами, тому що, по-перше, це комунікація з рідними та близькими. По-друге, це їхня незалежність від певних там сервісів, від певних таких моментів, які зараз, можливо, інколи навіть небезпечно у Херсоні йти кудись в публічне місце, йти кудись за якоюсь послугою, якщо це можна зробити онлайн. Тому ми хочемо допомогти цифровізувати якомога більше таких можливостей для того, щоб люди себе почували більш вільно, більш комфортно і, можливо, навіть урізноманітнювали своє дозвілля, тому що коли в Херсоні буває світло відсутнє досить довго, людям треба чимось займатися. Ми хочемо навчити їх читати електронні книги, встановлювати застосунки, грати в шахи зрештою.
Молодіжний форум соціальних ініціатив імені Андрія Бойка відбувався вперше. Утім, організатори обіцяють проводити його щорічно. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».